Мій провал та висновки, які я зробила, пов'язані саме з гіпнотерапією. На початку, коли я почала тільки вивчати гіпнотерапію, я її сприймала як чарівну паличку. І це була моя помилка. Тобто я вважала, що гіпнотерапія допомагає з першої сесії і відразу у людини змінюється життя. Але це виявилось не так. Потім, коли я почала далі її вивчати, я зрозуміла і зробила висновок, що це так не працює. Тут йде зовсім все по-іншому. По-перше, треба для того, щоб отримати класний результат, потрібно вісім-десять сесій. Поясню, чому так. Тому що частіше за все, перші дві сесії клієнт не завжди може розповісти все, що у нього відбувається в житті, тому що немає такої великої довіри до гіпнотерапевта. І його підсвідомість не відкривається повністю. Він все одно все починає контролювати і думати про те, що можна сказати, що не можна сказати. Якщо якась дрібна проблема, так, це можна вирішити буквально за одну-дві сесії. Але якщо проблема більш масштабна, то на це потрібно вісім-десять сесій.